Сьогодні у нас іспит ось на такому учбовому автомобілі. Категорія Б. Будемо здавати практичне, практичне водіння. Думаю, все вийде. Теорія і практика, все в одному. Потрібно впевнено, впевнено проїхати свій маршрут і здати іспит. Таке сьогодні, сьогодні у нас завдання. Думаю, все буде добре. І от сьогодні отримаємо категорію Б з водіння.
Практичний іспит з навичок керування транспортним засобом категорії Б складає Носаль Олександр Вікторович на автомобілі ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, державний номерний знак В М вісімдесят два п'ятнадцять А Н, коробка передач механічна. Попереджую про те, що ведеться відеофіксація здачі практичного іспиту. Далі будемо рухатись згідно маршруту номер два. З правилами здачі іспиту, маршрутом та вправами ознайомлені?
Так.
Тоді можемо розпочинати.
Добре. Так, перша передача. Тут нейтралка. Перша. Так, знімаємо. Так, лівий поворотник. Дивимося, щоб у нас там не було нікого. Я іноді буду коментувати свої дії, тому.
Добре.
Так, це різко виїжджає. Так, ну, все, вроді нема нікого, можна їхати.
У вас обігрів заднього скла працює?
Стоп, хай проїдуть. Не будемо поспішати. А, трошки підгазанув, тому що світиться этот, да?
Чи що?
Акумулятор світиться трошки.
А дужче хай потом. О.
Угу.
Так, друга. Потихеньку їдемо. Так, п'ятдесят-сто метрів включаємо поворотник, тому що повертаємо праворуч. Можна на другу перейти. Ми їдемо на головній, тому обережно повертаємо праворуч. Пропускаємо пішоходів уважно і далі продовжуємо свій рух. Після закінчення маневру виконую, виключаємо поворотник, трошки правіше приймаємо. Включаємо першу передачу, бачимо зелене світло і розпочинаємо рух.
Так, бачимо знак обгін заборонений, тому обганяти нікого не будемо. Переходимо на третю, на третю передачу і продовжуємо рух. Їдемо в місті, тому на нас діють обмеження п'ятдесят кілометрів на годину. Так, далі бачимо знак «Діти». Це означає, що прилягання учбового закладу до дороги, тому повинні бути уважними на протязі ста метрів. Можлива раптова поява дітей. Так, далі будемо повертати праворуч, тому включаємо поворот направо, п'ятдесят-сто метрів в межах міста. Бачимо зелене світло світофора, дозволяючи знак нам здійснити цей маневр, і обережно повертаємо праворуч. Після закінчення маневру виключаємо поворот.
Під час об'їзду перешкоди необхідно вимкнути блискітковий показчик повороту, щоб попередити водіїв, які рухаються позаду, що попереду вас є перешкода.
Ага, тобто забув включити, об'їхати перешкоду транспортний засіб?
Ні, об'їхати не забули, а поворот забули вимкнути при об'їзді.
Ага, добре. Я думав, ну, типу, що вона стоїть за межами проїзної частини.
Вона на проїзній частині стоїть, там чітко видно, на асфальті. З частковим навантаженням.
Угу.
Так, тут у нас аварійна небезпечна ділянка, попереджувальний знак. Так, зелене світло, можемо їхати. Так, далі бачимо знак звуження дороги з обох сторін, а також перевага в русі протилежного руху. Тому так, тут об'їжджаємо перешкоду, як у нас нам уже сказали співробітник. Так, так, тут перевага в русі у нас немає, тому пропускаємо звуження дороги. Так, далі будемо повертати праворуч, тому включаємо показчик повороту. Так, пропускаємо пішоходів. Тут зупиняємось, дивимось. Нам повинно, повинні пропустити всі транспортні засоби, засоби, які їдуть ліворуч та праворуч. Так, тут ще поки не можу виїжджати, бо там їде. Тут їдуть, поспішати не будемо, щоб не створювати аварійних ситуацій.
Так, от після мотоцикліста можна пробувати. Вроді нема нікого. Ага, от виїхала різко. Різко виїхала, цей проліз, ну. О, тепер можна. Заглох.
Ну, тихенько, сцеплення, більше газу.
Тихенько.
Я скільки раз учив.
Угу. Так, ця стала перегородила. Ну, хто вже опитніший, то, звісно, він відчуває свій транспортний засіб.
Ну, то не зовсім безпечно.
Не зовсім безпечно, звісно, тому що так, тут нема нікого зліва, а справа їдуть зараз. Ну, тут за цю, я думаю, вже можна пробувати. Нема нікого. Так, зразу,
Під час перестроювання необхідно вмикати світловий показчик повороту.
зразу приймаємо праве крайнє положення. Так, тут ми маємо перевагу в русі, тому обережно проїжджаємо цей небезпечний вузький участок дороги. Беремо праве положення, так як нам тільки що казав інструктор, і їдемо в крайньому правому положенні. Переходимо на третю і їдемо в крайньому правому положенні.
Так, тут бачимо, у нас сигнал червоний, стоп-лінію, знак стоп і зупиняємось. Ставлю на нейтралочку і чекаємо свого, свого знаку. Ще й собачка тут сіла, звісно, так на дорозі. Так, жовтий сигнал світлофора, включаємо першу скорость і потихеньку трогаємося на другу. І їдемо далі в своєму правому крайньому положенні. Так, бачимо перешкоду зліва, тому завчасно показуємо, що будемо перестроюватися лівіше. Дивимося праве, в ліве зеркало, щоб у нас не було в цей час транспортних засобів ніяких, і обережно перестроїмось. Далі опять вертаємося в своє крайнє праве положення. Так, далі у нас буде поворот ліворуч на, на, на перехресті, тому ми повинні завчасно зайняти крайнє ліве положення. Потихеньку під'їжджаємо до перехрестя. Так, тут не бачу стоп-лінію, знак стоп, там десь, щоб не на пішохідному переході зупинитися. Так, бачимо зелений сигнал, дозволяючий нам рух. І потихеньку починаємо повертати ліворуч.
Так, після закінчення маневру вимикаємо. Так, тут переходимо на другу. І трошки даємо оборотів. Тут вже можна третю включати. Потихеньку продовжуємо рух. Так, також бачимо знак «Діти», тому швидко їхати не будемо. Велосипедиста ми не об'їжджаємо, тому так, тут перестроїмося трошки правіше. Тут вже в основному одна полоса у нас іде. Так, пішохідний перехід нема нікого. Ага, є. Там успіває перебігти людина. Так, тут на другу перейдемо. Так, нам сигнал, ми їдемо, ага, ну, з головної дороги ми їдемо прямо, тому тут у нас перешкоди справа немає ніякої, хто їде по головній дорозі. А, хоча у нас червоний сигнал, ой, зелений сигнал світофору, дозволяючий рух прямо, тому тут їдемо добре. Так, зараз будемо повертати ліворуч, тому так само завчасно вмикаємо лівий показчик повороту. В межах міста це п'ятдесят-сто метрів. Бачимо знак два один надати дорогу, тому ми повинні пропустити всі транспортні засоби. І коли нікого не буде, будемо продовжувати здійснювати маневр ліворуч.
Тут на першу передачу перейдемо. Нам по-, по-, ми повинні пропустити всі транспортні засоби, які йдуть по головній дорозі, а також ті, що будуть виїжджати напроти. Так, тут можна потихеньку.
Зупинку на пішохідному переході можемо робити?
Можемо робити, я ще скажу, який випадок. В якому випадку ми можемо робити. Так, так, тут так, пропускаємо, пропускаємо. Є виняток, де ми можемо робити зупинку на пішохідному переході. Так. Після здійснення маневру виключаємо наш поворот. Так, тут переходимо на другу. Нагадати вам цей випадок, коли мож-, можемо робити зупинку на пішохідному переході?
Ми не зобов'язані.
Чи ви, чи ви, чи ви знаєте?
Ми не зобов'язані цього робити.
А, ну, я просто, я просто ви запитали, я мог би вам відповісти, якщо ви, ну,
Я просто запитую. Можете відповісти, якщо є бажання.
є бажання відповісти. Можемо робити зупинку на пішохідному переході в випадку надання ру-, перевазі в русі. Є такий випадок, пам'ятаєте? Тобто, якщо я виконую дію знака дв-, надати дорогу і даю перевагу, пови-, я повинен надати перевагу в русі тим транспортним засобам, які їдуть на головній дорозі. В тому випадку я маю право зробити зупинку. А так, десять метрів до і десять метрів після я не маю права робити зупинку на пішохідному переході.
За знаком з правого боку зможемо робити зупинку.
Ага, ось тут, а, поняв, поняв.
Так, так.
Стоянка заборонена, але зупинка дозволена.
Зупинка дозволена.
Добре. Включаємо показчик поворота і виконуємо зупинку так, як нам сказав представник сервісного центру.
Під час складання практичного іспиту допущено наступні помилки. Двічі не вімкнули світловий показчик повороту, а також створили перешкоду для руху транспортного засобу шляхом зупинки двигуна. Практичний іспит складено успішно.
Добре, дякую.